Координаційно-гуманітарний штаб вводить нові вимоги на видачу державної гуманітарної допомоги. Щоб отримати продуктовий набір внутрішньо переміщеним особам, потрібно заповнити анкету. ВПО мають надати інформацію про склад сім'ї та її потреби. Після оновлення бази даних допомога від держави надходитиме тим, хто цього справді потребує, пояснюють в штабі.
Надавати допомогу так, як раніше, наш штаб вже не може. А сьогодні цю функцію вже починає брати на себе держава, і буде це систематично, систематизовано, якби централізовано нам спускатися зверху кількість там певна, і ми маємо її видати тим, хто саме її потребує. Для того, щоб ця система запрацювала, нам потрібно адаптувати наші вже бази існуючі до цих вимог. Тобто в нас, наприклад, є в базі 4 тисячі осіб. Аналіз показав, що десь 30% людей з цих 4 тисяч від'їхали. Для подальшої роботи з цими сім'ями нам вже недостатньо тільки їх ідентифікаційного коду, наприклад, там, номеру паспорту або номеру телефону. Ми маємо знати, який стан матеріальний цієї сім'ї. Ще одна зміна, яка в нас буде тепер, ми будемо працювати не тільки з вимушено переміщеними особами, а систематично, а й з людьми, які опинилися у складних життєвих обставинах. Тобто ми робили такі деякі акції, ми надавали якось одноразово цим людям допомогу, але сьогодні буде розглядатися так само список людей, які опинилися у складних життєвих обставинах, і підхід буде індивідуальний.
Анкети для заповнення знаходитимуться в трьох місцях – Центрі надання адміністративних послуг, координаційно-гуманітарному штабі та управлінні соціальної політики. Якщо потенційні отримувачі гуманітарної допомоги відмовляються від заповнення анкети, їм не видаватимуть продуктовий набір.
Певна звітність має бути посилена зараз, тобто це державні кошти, держава це робить, держава, це більш такий контрольований вже буде напрямок роботи, і він має бути обґрунтований, чому саме ця родина отримала пакунок, а не ця. Тобто такого вже якогось, тільки довідки, що ти переміщена особа, недостатньо. Бо ми бачили і випадки, що переміщені особи приїжджають на таких лімузинах і <laughs> Ну, от зараз буде більш такий індивідуальний підхід.
Проаналізує анкетні дані ВПО комісія, в складі якої члени координаційно-гуманітарного штабу. Вони визначатимуть першочерговість отримувачів допомоги.
Анкета, яка була розроблена, вона надасть можливість більш чітко прорахувати осіб і побачити саме категорію. Або це буде багатодітна сім'я, або це буде малозабезпечене. Також сім'ї є, вони йдуть також на загальних підставах. Як тільки вони реєструються, отримують довідку, вони звертаються по-іншому, до нашого структурного підрозділу на інші державні допомоги. Ми будемо давати заявку на обласний координаційний штаб. Вони будуть бачити, яка кількість надходить до Одеського регіону і, скоріш всього, кількісному співвідношенні, ну і при наявності фактично, яке вони отримують, будемо вже отримувати ми, будемо бачити і, скоріш за все, прийдеться визначатись пріоритети.
Розширену версію інтерв'ю дивіться в програмі «Промова».
Громадські слухання про перейменування вулиці. 16 вересня мешканці Нових Біляр зустрілися з членами комісії. Зустріч відбулася з метою роз'яснити жителям вулиці Жовтнева необхідність її перейменування. Заздалегідь винесли пропозицію назвати вулицю на честь полеглого захисника України, командира 28-ї бригади Віталія Гуляєва.
Це перейменування не буде нести юридичних наслідків для мешканців даної вулиці. Всі ці назви змін не буде в реєстрі, тобто якихось будь-яких дій від мешканців не вимагається. Тобто воно автоматично все буде змінено. Вже коли вони захочуть робити будь-які правочини, тоді реєстратор буде там в реєстрі бачити, що дана вулиця була перейменована, і в реєстрі тоді вже в новому документі буде нова назва. Тобто ті документи, які зараз наявні у мешканців, змінювати не потрібно.
На обговоренні були присутні восьмеро мешканців вулиці Жовтнева. Жителі пройшли анкетування, в якому вказали своє ім'я, місце проживання та на вибір. Голосують вони за назву на честь Гуляєва або пропонують свій варіант. Мешканці, які не були присутні на зборах, також матимуть можливість проголосувати.
Я, звісно, проти перейменування. Своїх ідей в мене немає, кажу зразу. Чому не прийшло багато людей, не знаю. Значить, вони не довіряють просто Южненській територіальній громаді, керівництву. Вот і все. Це моя думка.
Недопрацювання в комунікації виконавчих органів влади з жителями – це одна з причин, чому в Нових Білярах спочатку висловилися проти перейменування. Так вважає Андрій Горівенко. Щодо можливого переселення жителів цієї вулиці в комісії озвучили свій варіант вирішення.
У нас была выработана формула, если будет отселение, будет расширение города Южного, то какая-то из улиц города Южного автоматом будет вместе с нами переселена туда, на ту сторону. Поэтому, ну, тут как бы люди сейчас все поняли. Волнения эти нам удалось немножко людям объяснить, чтобы они не сильно переживали, что все хорошо, все нормально. И вот сейчас вы видели, даже те люди, которые пришли, они не против, поддержали.
Розширену версію зустріч та інтерв'ю дивіться у програмі «Об'єктив».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Колекція військових експонатів міського музею поповнилась новими примірниками. Зразки елементів бойової зброї були доставлені військовими з Миколаївського напрямку. Цього разу це комплектуючі артилерійських снарядів.
Це чехли від снарядів і пороху для паладіна.
Снарядів, якими ми зараз працюємо. Ну, взагалі воно виглядає у зібраному стані отак.
А, це воно одне.
Да, ну, це чехли.
Ну це чехли. Це чехли, а всередині снаряди. Це чехли для перевозки снарядів.
Свого благодійника в музеї не впізнали. Раніше фото Дениса з трофейною ракетно-пусковою установкою вже було підготовлено до тематичної виставки про війну, але вживу зустріч відбулася вперше, розповідає директорка музею.
Привіз, ну, добув і привіз ці експонати один із мешканців нашого міста, який зараз на передовій. Він приїжджав сюди у справах, напевне, до волонтерського штабу і привіз нам ці експонати. Він прийшов до музею, весь такий екіпірований. Цікаво те, що у мене є його фотографія, і вона теж готується до розміщення на виставці. Але я його не впізнала в такому одягові, я його не впізнала. Через те зробили ще фотографію, ну, в такому його сучасному вигляді і познайомилися. Це було взагалі-то дуже зворушливо.
Описом кожного елементу зброї чи спорядження музейні фахівці займаються самостійно, але цього разу волонтери, окрім експонатів, додали і відеоінструкцію до них, чим значно полегшили процес опису, кажуть в музеї. Після документальної роботи експонати можна буде переглянути в рамках тематичної виставки.
Гурт «Вільні люди» вперше виступив з сольним концертом. Новостворений колектив презентував свою музичну програму 18 вересня в арт-дворику Палацу культури. В репертуарі гурту відомі українські пісні та авторські тексти. В складі колективу соліст, аранжувальник та дві бек-вокалістки, які також співають в колективі «Юність».
Я розмовляла з Доценко Юрієм Валентиновичем. Він мені сказав, що є така ідея зробити гурт, взагалі виступити. І він сказав: "Аня, давай співаємо бек-вокал", і долучив Діану. Ось і так якось сталося, що ми почали репетувати, почали робити там пісні, записувати.
Ми з радістю погодилися. Це для нас взагалі вперше таке. Ось ми в захваті від цього. Нам дуже сподобалось. Хочемо ще таких подій, таких концертів.
Під час концерту музичний колектив виконав свою авторську пісню «Родина», написання якої зайняло декілька діб. В пісні відображаються події в країні та життєві цінності.
Вона моя єдина родина.
Я хотів не просто слова підібрати, просто от написати пісні, а те, що коїться, те, що я бачив на телебаченні, бачив у Ютубі, було так тяжко, і я влажував усі думки, усі туди, у пісню. Я її написав за 3 дні. Потім Юрій Валентинович її розглядав, я її наспівав під музику. І Юрій Валентинович почав писати нашу музику, вже не брати чиїсь мінуса. І ми от так от зробили свою пісню. Я хвилювався, думав, що вона людям може щось не так, не піде. А воно пішло, тому що від душі, від серця. Нас ні в чому не обмежує Палац культури, ми репетуємо стільки, скільки нам треба. Я за це дуже вдячний директору нашого палацу. Ось. У нас є для цього усе. І час, і необхідне обладнання.
Арт-дворик під час виступу гурту «Вільні люди» швидко заповнився глядачами. Публіка вдячно аплодувала та підспівувала під українські мотиви.
Мені дуже сподобалося, тому що група дуже гарні голоси, співають чудові пісні. І я рахую, що такі концерти дуже добре, що проводять вчасно. Створилася ця група. Я їм бажаю, щоб вони і далі процвітали. Голоси гарні. Мені сподобалось. То пісні моєї молодості, і теперішні пісні, і Кузьми. Ну, в общем, дуже гарні.
І я вважаю, що це дуже добре, що в нашому місті проводять такі заходи, які дуже так українізують нашу націю, що вони співають українські пісні. Це дуже добре для людей, які, ну, можливо, не всі пісні ще знають. І це дуже класно. Я думаю, що це теж дуже добре, що були і пісні, які всі знають, наприклад, як «Червона рута». І діти могли співати, і люди, які постарше віком, могли теж підспівувати.
Свою творчість новостворений гурт має презентувати також на День міста.